Ми маємо готуватися до оборони. І притом серйозної оборони. Казати про те, що у нас там немає грошей, так би мовити, на армію, мій наступний ролик буде якраз присвячений тому, що у нас немає грошей на армію. Да уж. Знову брехня, якщо чесно. Навіть мені, далеко не економісту, людині, яка патологічно не дружить з цифрами, очевидно, так би мовити, вся оця брехня. У нас є гроші в державі як такі. Єдине, що наші гроші нераціонально, по-перше, використовуються, по-друге, самі фінансові потоки неграмотно направляються. Ну і по-третє, ми не слухаємо грамотних економістів, а навіщо? Ми ж у війні, саме головне хайп. Словом таке, погана у мене вийшла історія, але сподіваюся, вона буде хоч для когось холодним душем. Тому що я, звісно, поставлю плашку, підтримуйте ЗСУ, любіть українську армію, але не просто, звісно, турбуйтеся своїми теплими словами. Народ, нам пора діяти по-хорошому. Нам, як українському суспільству, треба перейти від патріотичних гасел до конкретних дій.